По телефоні заявку за те, що
Е, так, значить, виїхали вже протестувати культиватора. То зараз доїдемо та покажемо. Так, заїхали, а воно геть глибоченько йде, та трохи вимілили.
Але результат.
Ось так, ось такий результат. Дайте знімай. Зараз будемо пробувати далі. Але результат нас вже задовільняє. І дуже гарний. Так, край. Погода вже радує, сонечко вже таких холодів немає. Це такий у нас Лемкен компактор. І пішов, пішов. Все, отако виходить. Результат непоганий. На всіх парах. Молодий тракторист. Та ти що? Це сказка просто. Це у нас інженер. Дивіться, рівненько. Капець відпочиває, я вам хочу сказати. Це прям просто. Різниця дуже велика.
Нормально,
Нормально, каже інженер. Так що можна працювати. Тест пройшов, він нас задовольнив. Значить, буде друге відео, як ми його покрасимо, освіжимо. І вже тоді будемо працювати на полях ним.
А ну, пару слов, що ти скажеш?
Бомба! Та що з тої всієї не чувствує?
А? Апарат.
Хороший. Ось о, глибина. Конечно.
Отлично.
<laughs> Глибоченько. Можна, можна його вимілити.
Але досить вологи є.
Воно ще сиро геть. Да.
Все отлично виходить.
Да.
Працюємо.
Пиляка. Але ось результат. Гарненько виходить. Шоста передача. Тут черепашка. Так, затестили культиватор. Оце ось. Купили нові сіміпроводи.
Це на УПС-очку, а це на СЗшку.
Це на СЗшку міняємо.
Міняємо.
Хочемо їхати кормити. Ну, це вже буде в наступному відео. О, нормально там зажали.
Угу.
Ну, все, ці вже геть старі. То.
Нове є нове.
Да. Добре.
Дивіться, аж вид міняється.
Добре, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, коментуйте. Всім до побачення.